Привіт, друзі! Чи помічали ви, що деякі бабусі та дідусі зберігають зернятка пшениці? Збирають у дрібку крихти після їжі. Просять дбайливо ставитися до будь-яких продуктів. Як ви думаєте, чому? Чи чули ви колись слово «голодомор»? Що ви знаєте про голодомор? Давайте разом поринемо в історію, і я розповім тобі про події, які відбувалися багато років назад. Більше ста років тому Україна стала державою, проголосила Українську Народну Республіку, яку визнали багато європейських країн. Однак почалася чергова агресія з боку Росії. Російські війська захопили українську територію, як і сьогодні намагаються загарбати нашу державу. Згодом вся Україна, крім семи сучасних західних областей, була окупована і опинилася у складі новоствореного Радянського Союзу зі столицею в Москві. Радянська влада, керівництво Союзу, прагнула повністю підпорядкувати собі республіки. Вони насаджували українському народу свої звичаї, обряди, водночас змушували українців зрікатися свого минулого, забути своє походження. Але українці й далі прагнули бути господарями на своїй землі, мати незалежну державу. Український народ повставав проти комуністичного режиму і змін, які він намагався впроваджувати. І щоби зламати наш народ, залякати, зробити залежними, в Україні на щедрій і багатій землі радянська влада створила у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках штучний голод. Усе вирощене зерно, картоплю та інші продукти в українців відібрали. Люди голодували не через несприятливі погодні умови чи неврожай, і не тому, що лінувалися працювати, адже український народ найпрацьовитіший. Щодня люди трудилися на землі, займалися господарством.
Влада зробила план із заготівлі хліба, який неможливо було виконати. Спочатку повністю забирали всі запаси зерна, а потім відбирали всі продукти та навіть речі. А щоби люди не могли врятуватися від голоду, їм було заборонено виїжджати до інших міст та республік. Більше двадцяти двох мільйонів людей фізично заблокували в межах території Голодомору. Це робилося для того, щоб зламати опір українців, відбити в них бажання створювати свою державу. І такого не було в жодній із республік Радянського Союзу. Це робилося лише в Україні, бо українці завжди прагнули бути вільними. Таким чином, радянський режим убив мільйони українців. Це жахливий злочин. І нам важливо пам'ятати про це, щоби ніколи не дозволити собі забути, хто ми є. Ми не можемо змінити минуле, але ми повинні цінувати те, що маємо зараз. Ми маємо берегти хліб, не розкидатися ним, шанувати кожну крихту та ділитися з тими, у кого його не вистачає. Запам'ятай прості правила бережного ставлення до хліба. Брати стільки, скільки з'їмо. Не кидатись хлібом. Якщо залишиться, то нагодуй пташок. Їж, сину, хліб і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить. Тепер ти розумієш, чому наші дідусі і бабусі так бережно ставляться до кожного шматочка хліба? Адже в той важкий час їм так його не вистачало. Давай вшануємо хвилиною мовчання тих, хто не зміг пережити геноцид українського народу тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років.
Друзі, пропоную разом виготовити незабудки, символ пам'яті про жертви Голодомору, зробити колоски, символ єдності, родючості, повноти життя та створити карту пам'яті. Перейди за посиланням в верхній частині відеоролика або в описі та роби це разом із нами.